Привернути увагу до проблем насильства. У Івано-Франківську стартувала щорічна акція «шістнадцять днів проти насильства». До неї долучилися поліцейські, соціальні служби та організації, що протидіють цьому злочину та надають допомогу жертвам насильства. Старша інспекторка протидії насильству Івано-Франківського районного управління Оксана Костюк зазначає, від початку дві тисячі двадцять четвертого року на лінію сто два надійшло більше п'яти тисяч звернень щодо домашнього насильства.
По факту ми приїжджаємо на місце події, найперше врегульовуємо конфлікти, складаємо адміністративні матеріали, направляємо їх в суд і плюс працюємо з постраждалою особою, тобто надаємо притулок, якщо особа постраждала від домашнього насильства, потребує цього. Надійшло п'ять тисяч шістсот п'ятдесят звернень по факту домашнього насильства. З них звернулось чотири тисячі триста жінок, двісті двадцять дітей і тисяча двісті чоловіків.
Донецька обласна організація «Союз осіб з інвалідністю» евакуювалася до Івано-Франківська під час повномасштабного вторгнення. Фасилітаторка організації Наталія Мамалига розповідає, долучилася до акції заради прав і свобод людей.
Ми надаємо соціальний супровід вразливим категоріям населення, в тому числі переселенцям, в тому числі дітям з інвалідністю і особливими освітніми потребами. Також надаємо матеріальну допомогу, а також охоплюємо і доросле, і дитяче населення. Надаємо послуги психосоціальної підтримки дорослим вразливим категоріям населення у програмі «Безпечні сім'ї». Тут є представлена наша друкована продукція. Надаємо психосоціальну підтримку і в громадах, віддалених громадах Івано-Франківської області.
Психологиня мобільної бригади соціально-психологічної допомоги Юлія Єремейчук каже, важливо знати інформацію про наявні механізми підтримки, також про можливості звернення про допомогу.
Ми надаємо психологічні консультації, е, соціальний супровід, перескеровуємо потерпілих осіб е, до суб'єктів взаємодії, е, маємо е, співпрацю налагоджену. Е, Також, е, як ми працюємо? Е, Ми отримуємо е, повідомлення про е, випадки насильства е, через поліцію, через е, департамент, через е, соціальний е, центр соціальних служб. Реагуємо на випадки. Також у нас є самозвернення.
Правоохоронці закликають, якщо ви є жертвою або свідком насильства, зверніться на цілодобову лінію сто два.